42/2 теж є в наявності, теж відправляємо сьогодні людині. Вона замовила ось така комплектація. 42/2 пилочка, 40 шина, посилена, 4 закльопки, квадратний зуб. Кстати, в цій пилці є автоматичний тормоз цепи. Ви чуєте, як він пищить? Зняли, не пищить. І тоді можна працювати. Тут прозоре віконечко, автоматична подача масла. Дуже легка та потужна 40-вольтова пилочка. Тут вона йде на акумуляторах 20 вольт, 4 ампер часа. Увімкнули, подивились повний, неповний заряд. Можна укомплектувати або 4 ампірними акумуляторами, або 8 ампірними. На 4 ампірних акумуляторах ціна цієї пилки з зарядним пристроєм. Кстати, зарядний пристрій іде дві, не двохслотові, а однослотові, так буде швидше у вас заряджатися. Або можна комплектувати акумуляторами 20 вольт, 8 ампер часов, так вона буде довше і швидше працювати. До комплекту, до стандартної комплектації в будь-якому комплектуванні входить два акумулятора, подвійний зарядний пристрій, масло літрове їхнє ProCraft і сама пилочка. На пилу дається 3 роки гарантія, на акумулятори та зарядний пристрій рік. Друзі, чекаю на ваші замовлення.